Доброго здоров'я, дорогі мої підписники, гості моєго каналу. З вами я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог про те, як живе моя сім'я, як ми тримаємо невеличке наше домашнє господарство. Не сказав усім доброго дня, тому що він кожен день у нас недобрий. А так як ми живемо на Київщині і в нічну пору, і зранку атакували нашу столицю. Трошки якось кепсько на душі, ну але ми далі працюємо. Ну, хто дивиться мій канал, знаєте, що вчора Леся Петрівна поїхала на лікування в санаторій із Вірушкою Сергійовою. Їхали вони з Київського залізничного вокзалу. Ну і якось, як би там не було, але в такий тяжкий для нашої держави час, трошки якось на душі воно не дуже спокійно. Ми з цим живемо і молимося, і щось робимо для того, щоб це все діло закінчилося. Ну, але як би там не було, ми продовжуємо жити. Хотів би подякувати Василю Васильовичу, підписнику моєму, не спитав Лесі Петрівни фамилію, який зустрів їх на вокзалі, забрав і відвіз туди, куди треба. Так що ми вам дякуємо, дякуємо, що є у нас однодумці, що є люди. Все-таки YouTube – це сила, і він об'єднує людей, однодумців. Є ще в мене появився дуже, дуже класний товариш, у мене аж мурашки по кожі йдуть. Ну, але поки я не можу нічого сказати, тільки скажу йому, що дякую вам, що ви у мене є. Так що, друзі, на даний момент засняв цибульку на першому кадрі. Виробили ми кусочок земельки, яка знаходиться у нас біля будинку. І біля будинку ми завжди садимо, так як і всі люди. Це не професійно, це не на продажу. Ну, буває там якийсь кілограм продаємо, комусь даємо, то не без цього. Так воно завжди було, є і буде. І в селі люди, які у них є лишка, вони завжди комусь щось дають. Мало коли хто продають, але треба цінити свою роботу і хоча б, так сказати, купити ті матеріали, які ми закладаємо. Тобто посадили вже частково часничок, Надія Анатолівна, мати моєї дружини, ну, теща в народі говорять, вона для мене теж як мати, вона в нас одна єдина залишилася. Нашла хвилинку, зробили рисочки, посадили. Ще там трошки часника посадимо, вже почали тут садити. Посадиться цибулька і посіється морква на зиму. Бо питали, сієте моркву на зиму? Так, сіємо моркву на зиму. По паркану знову задають мені запитання. Я так розумію, що це нові підписники або глядачі, які зайшли, там подивилися і їм цікаво, що це за паркан. Це справжня сітка рябиця, декоративна. З такими вставками вона так і продається. Леся Петрівна побачила у нас тут біля реабілітаційного центру в Березані. Він простояв вже 3 роки, вона такий знайшла в інтернеті. Спочатку заказала маленький тинок, там зробив Олександр Олександрович, допоміг. І потім вже вирішили загородитися вже в період війни. Ну, якось так, потрошку шевелимося. О, хтось там мені вчора писав, ти такий грамотний, правильний, а податки не платиш. Я вже неодноразово казав, я не вважаю себе правильним і не вважаю себе там хорошим чи поганим. Це люди повинні судити, і ми не можемо про себе говорити і комусь нав'язувати свої думки. Я живу по своїм правилам. Я працюю все життя і копійка до копійки, пробомжувавши в гаражі 3 роки, почали потрішки займатися домашнім господарством. І були такі роки, що вони виходили в ноль. Хто тримає свинарство, знають, що навіть при тому не дуже доброму времені совковому свинарство завжди в господарстві було убитковим, але тримали. Ну, якось так. На даний момент, якщо правильно все розставити по полкам, можна щось заробити, але кількість ту, яку ми тримаємо, з реалізацією одна голова в неділю, о, далеко не заїдеш, ну, але нам цього достатньо. Ми працюємо, стали самозабезпеченими, так як ми були навіть до того, як Сергій Сергійович став дорослим, ми були багатодітна сім'я і ми відмовилися від статусу малозабезпечених, багатодітних, тому що це гроші з бюджету. І так як ми вже змогли самі платити комунальні послуги, і це все діло трішки стало на ноги, ми від цього діла відмовилися. І я завжди казав, якщо маленький і середній бізнес працює, ну я не вважаю, що це бізнес, але людина самозайнята і може дати можливість щось купити, щось створити, в неї крутиться якась кількість копійок, і купляючи різну річ, вона платить податок. Ну, якщо це підприємство, там, от. Якщо заправляється на заправці, також там є податок. Так що якщо людина є платежеспособною і Самозайнятою. Це я вважаю дуже добре. Ну, я думаю, що після війни, можливо, щось будуть якісь зміни і будуть цінити, і будуть підтримувати і простих сільських мешканців, і трошки щось поміняється. Ну, діло не про це. На даний момент засняв посадку чесника буде. Ну, була у нас тобі відеозвіт такий, да? Були у нас сьогодні третій день приморозок, от, після покрови. Гірчичка поки ще не померзла, бур'янець ось змерз. Видно, да, примерз. От. А гірчичка поки стоїть. Видно, навіть там почорнів бур'ян. Мокрець. Це не мокрина, а мокрець. Ну, у нас так кажуть у народі. Да? І зараз хочу зробити невеличкий відеозвіт для своїх підписників. Буду продавати я скоро своїх поросят. Рішили ми продати всю групу, тому що пообіцяв одній, другій, третій людині, і тоді там залишається їх п'ятеро. І ми вирішили все-таки спродати цю групу поросят. Ну, а це не об'ява, тому що вони всі замовлені, всі мої знайомі, друзі. Через YouTube фактично. Перші двоє поросят поїдуть в Полтавську область, Чернухи село. От, це мій теж один із перших підписників Сергій. Другі двоє поїдуть в село Райківщина Яготинського району. Також мій підписник, хата на тата, п'ятий сезон. Так що, кому цікаво, можете зайти, подивитися. Потім двоє поїде місто Переяслав до Олександра. Теж мій товариш і мені допомагає. І привіз мені банки, ось знайшов банки по 10 гривень євро, такі як ми брали оптом по 13. Знайшов, каже, я привезу, буду їхати до мами в Баришівку, завіз, дякуючи йому. Потім двоє буде брати із села Сулимівка, теж мій підписник. І троє буде брати мій теж один із перших Андрій із Переяслава. В нього, ну він, я написаний, він у мене з Переяслава. Він десь туди ближче туди під Чернігівську область живе. Є там село, не пам'ятаю, як називається. Ну, якось не до цього, ми з ним спілкуємося, до мене часто заїжджає. Допомагаю я йому, він мені. Так що так, фактично, от всі поросята вже розписані. І зараз зроблю для них відеозвіт. Для підписника із Сулимовки він просив, яка буде приблизно вага. Ціна на поросят у мене буде 2,5 тисячі гривень. Одне порося. Вага, не знаю, яка буде, ми ще якраз зважимо і люди зможуть оцінити ситуацію. І якщо є можливість, Хотів би попросити своїх підписників, щоб написали коментар, які ціни у ваших регіонах, поставити лайк в підтримку каналу, тому що це дуже важливо, ну, для нас особисто, щоб канал розвивався. Хоч я ніколи на це ставки не ставив, коли вийшов на YouTube, але мені приємно. Приємно, що в нас більше люди підтримують один одного і в основному не тільки прості люди, а заходять навіть люди дуже цікаві. І задаєш питання, чому вони дивляться, тому що кажуть, ну, довіряють, говорять справжній. Так що, друзі, якось так. Зараз поставимо наш ящик. І тут вони поруч у мене. Я винесу пару поросяток і ми зважимо їх. Подивимося, яка буде вага, візьмемо середніх. Ну що, друзі, ваги включили. Нолики є у нас. Ось такі нолі є. Зараз винесемо пару валерчиків і подивимося. Погода, звісно, працюй, працюй. Зараз кум прийшов, трохи працює в зерноскладі. Буде хвилинка, буду дорубати дрова. Ну, тобто, відпочивай скільки хочеш. Часу в селі, але це наша доля, ми вибрали такий шлях і повинні йти по ньому. А якщо хочемо щось змінити, все залежить тільки від нас. А хто це тут такий? Хто це? Зашевелилися, да? Так, зараз, ну вони не то, що там є меншенькі, більшенькі, але що там чихинькаєш, га? О, от такі валердосики. Хотілося, щоб були більші, ну але на даний момент такі, але всі рівні. Після відлучки, в принципі, все пройшло нормально. Але одна проблема, то що ми їх поставили на молоко і вони не дуже хотіли їсти комбікорм. Але пройшли відлучку, вони шикардосовські, яма пройшла дуже добре. Так, а ну як би нам ось цього, оба, йди сюди, оба. Ну, так я не знаю, має 10, да? Зараз подивимося. Оба, йди сюди. Вставай. Це у нас дівчушка. Отака дівчинка. Ну, невеличка. Хотілося б більше, ну але якось так. Тобто 13 400. 13 400. Я можу їх тримати, в принципі, і далі. От, ну, але я думаю, на сьогоднішній день. Ой-ой-ой, опа, оп, все, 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 все. Залазь. Є, звісно, все більше, іди сюди. Ой-ой-ой. Є більше, потужніші. О, це у нас кабанчик. Я думаю, двоє. Я думаю, все одно середнє 10 буде. Ну, отака дівчинка, так. Ну, ця у нас 18 кілограм. Ну, ми будемо по списку, хто там перший, хто там другий. Ну і ще одненьку ще зважимо. Це у нас теж дівчинка, так? Да? А ні, кабанець. Кабанець. Ну, на Раківщину два кабанця, а там уже як кому попаде. Але всі їдять, всі нормальні, все наче добре.
Так що подивитесь відео звіт. Хто з моїх знайомих, можете написати, задовольняє чи ні. Ну, якось так. Будемо дивитися ще по обстановці. Так, і третя кандидатка. Перед цим був кабанчик, така дівчинка. Ну, така ця непогана. Непогана. Ця 18. Ну, є перепад. Я думаю, що Андрюха буде останніх забирати. Так як він мій товариш, ми, думаю, щось рішимо. Так що, друзі, напишіть, це адекватна ціна чи ні. О, 2,5 тисячі гривень порося. Ну, я думаю, як поросятка маленькі продають, воно так і є, мабуть, від 2,5 на сьогоднішній день. Хоч у групі я читав, що поросята 11-12 кг, 3,5 тисячі гривень. Так що такі у нас валірдосики. Відео звіт. Я ж кажу, є меншенький один і другий. Ну, але якось так. Всі їдять, все нормально. Якось так. Оця дівчинка теж сама більша. Вона родилася сама перша. У неї таке п'ятенце було. Так що, друзі, на цьому буду завершувати відео. Всім бажаємо скорішої перемоги. Що ти, мала? Граєшся? Миру, здоров'я та добра. Ну, таке у нас відео звіт для моїх знайомих і друзів. Хотіли одразу оставити, але є у нас ще група поросят від Мазухи. Якщо не забере хлопчина, який з Бахмута переїхав в Кременчуг, то ставимо тоді всіх собі. Якщо ні, то у моєго товариша буде там шестеро поросят продаватися, ми їх заберемо собі. Ну, а якщо ні, то тоді комусь із знайомих, кому потрібні поросятка. Так що, друзі, всім пока, всім миру, здоров'я і добра. Погнали щось робити далі. Хватить байдики бити. Всім пока.